Тримайте свій старий ноутбук живим, встановивши Chromeos Flex. Епоха технологічної адаптації, як витягнути максимум із старого та підготуватися до майбутнього. Технології розвиваються з запаморочливою швидкістю. Щороку з'являються нові гаджети, програмне забезпечення та інновації, обіцяючи зробити наше життя простішим та ефективнішим. Однак ця постійна гонка на останню часто призводить до того, що ми забуваємо про цінність того, що ми вже маємо. І, що ще важливіше, ми не готуємось до майбутніх змін, які неминуче вплинуть на наше цифрове життя. У цій статті я поділюсь своїми думками про те, як мудро використовувати існуючі технології, адаптуватися до нових викликів та готуватися до технологічного майбутнього. Відродження старого, Chromeos Flex та інші способи продовжити життя ноутбука. Я завжди вважав, що викидання робочих пристроїв – це марнотратство та безглузда марна трата ресурсів. Мій старий ноутбук, який колись був моїм головним інструментом для роботи та розваг, почав гальмувати і застаріти кілька років тому. Замість того, щоб викидати його, я вирішив встановити Chromeos Flex. Це безкоштовна операційна система Google, яка перетворює старий ноутбук у легкий і швидкий Chrome. Результат вразив мене, мій старий ноутбук отримав друге життя і тепер чудово підходить для перегляду веб-сторінок, роботи з документами та використання онлайн-послуг. Chromeos Flex – це чудовий спосіб продовжити життя старого ноутбука та заощадити гроші на придбанні нового. Але це не єдиний варіант. Існують інші способи помолодити свій пристрій, наприклад, встановити простішу операційну систему, видалити непотрібні програми та очистити жорсткий диск. Головне – не поспішати кидати старе, але намагатися дати йому другий шанс. ю ес бі C – простота, яка ускладнила все. Коли ю ес бі C з'явився на ринку, всі сподівалися на революцію. Вони пообіцяли універсальний порт, який замінить усіх інших, спрощуючи з'єднання пристроїв та усунувши потребу в багатьох адаптерах. Але, як часто трапляється, реальність була складнішою. ю ес бі C не був таким універсальним. Існують різні стандарти ю ес бі C, різні швидкості передачі даних та різні можливості з'єднання. Я пам'ятаю, як я вперше зіткнувся з цією плутаниною. Я намагався підключити зовнішній жорсткий диск до свого нового ноутбука з портом ю ес бі C, але диск не був визначений.
Виявилося, що порт на ноутбуці підтримував лише ю ес бі два нуль, а жорсткий диск вимагав ю ес бі три нуль. Мені довелося придбати адаптер. Розуміння стандартів ю ес бі це не є завданням для слабкого серця. Але, якщо ви витратите трохи часу на вивчення проблеми, ви можете уникнути багатьох проблем і використовувати всі можливості цього порту. І, звичайно, не забувайте про важливість вибору високоякісних кабелів та адаптерів. Штучний інтелект – новий рядок у створенні змісту, а не лише. Нещодавно штучний інтелект ей ай став невід'ємною частиною нашого життя. Від покоління тексту та зображень до автоматизації завдань та створення нових продуктів, можливості ШАІ здаються нескінченними. OpenAI, компанія, що стоїть за ChatGPT та Sora два, стоїть на передньому плані цієї революції. Я був вражений можливостями Sora два, останньої моделі генерування відео з OpenAI. Уявіть, що ви можете створити реалістичне відео в текстовому описі. Це відкриває неймовірні можливості для творців контенту, маркетологів та просто цікавих людей. Однак дзвінки приходять разом із можливостями. Необхідно враховувати етичні проблеми, пов'язані зі створенням та розподілом створеного контенту ей ай. Безпека даних – захист вашої особистості в цифровому світі. В епоху цифрової інформації захист даних стає все більш важливим. Ми щодня залишаємо цифровий слід, який можуть використовувати зловмисники. Нещодавно з'явилися нові загрози безпеці, пов'язані з використанням тегів плитки. Дослідження показали, що відсутність шифрування даних за допомогою цих тегів може зробити користувачів вразливими до сталкерів. Я вважаю, що необхідно приділяти більше уваги безпеці даних та вжити заходів для захисту вашої особистості в цифровому світі. Використання надійних паролів, двох факторів аутентифікації та ві пі ен – це лише деякі способи захисту вашої інформації. Крім того, важливо бути обережним у обміні даними в інтернеті та не довіряти підозрілим сайтам та додаткам. Майбутнє планування, адаптація до технологічних змін. Технології розвиваються швидко, і важливо бути готовим до майбутніх змін. Qualcomm працює над новим елітним чіпом Snapdragon ікс два, який може конкурувати з MacBook. Це вказує на те, що конкуренція в галузі мобільних процесорів посилюється, і споживачі можуть очікувати появи нових та потужніших пристроїв.
Я думаю, що необхідно постійно стежити за технологічними новинами та бути готовими до адаптації до нових реалій. Важливо розуміти, що технології змінюються, і те, що є актуальним сьогодні, може застаріти завтра. Управління паролем після смерті, догляд за близькими людьми. Останні події змусили мене задуматися про важливість планування управління паролем після смерті. Як забезпечити, щоб мої акаунти були доступні моїм близьким у разі моєї смерті? Це питання, яке часто залишається без відповіді, але може мати серйозні наслідки. Існують різні способи вирішення цієї проблеми. Ви можете використовувати менеджер паролів, що дозволяє поділитися своїми обліковими даними з проксі сервісами після смерті. Ви також можете створити заповіт, в якому будуть вказані інструкції щодо управління моїми обліковими записами. Оптимізація та продовження життя, поради та рекомендації. На закінчення я хочу поділитися кількома порадами та рекомендаціями, які допоможуть вам витягнути максимум існуючих технологій та підготуватися до майбутнього. Подовжте життя своїх пристроїв, замість того, щоб скидати старе обладнання, спробуйте оновити програмне забезпечення, встановити простішу операційну систему або замінити компоненти. Будьте в курсі останніх технологічних новин, дотримуйтесь розвитку технологій та будьте готові до змін. Захистіть свої дані, використовуйте надійні паролі, двофакторну автентифікацію та V P N. План управління своїми рахунками після смерті, надайте доступ до своїх облікових даних для проксі. Не бійтеся експериментувати, спробуйте нові технології та додатки. Пам'ятайте безпеку, будьте обережні, обмінюючись даними в інтернеті. Використовуйте можливості ей ай, вивчіть можливості штучного інтелекту та використовуйте їх у своїй роботі та житті. Не забувайте про етику, використовуйте технології відповідально та враховуючи наслідки. Зрештою, ключовим фактором для успішної адаптації до технологічного майбутнього є готовність викладати, експериментувати та відповідальне використання нових технологій. Не бійтеся змін, а використовуйте їх як можливість для зростання та розвитку.